Перші два літаки, створені в Російській імперії, були створені, власне, в Києві. Літак ХАІ один мав швидкість більшу, ніж винищувач. В чому унікальність «Мрії»? В її непрактичності. Я почну з того, що перші два літаки, створені в Російській імперії, були створені, власне, в Києві в тисяча дев'ятсот десятому році. Через це росіяни в дві тисячі десятому році навіть не відмічали таку найважливішу в історії авіації дату, як сторіччя російської авіації. Бо тоді б довелося визнати, що перші літаки, перший князя Кудашева, другий Ігоря Сікорського, вони піднялися в повітря саме в Києві, тобто в сучасній Україні, незалежній Україні. І лише третій літак в Санкт-Петербурзі. І з того часу пішла така традиція, що в Україні створювалися виключно літаки цивільної авіації. Не винищувачі, не бомбардувальники, не якісь ось інші літаки, а пасажирські, вантажні літаки, сільськогосподарські і інші типи літаків. От цим фактично ми відрізнялися від, скажімо так, від Російської імперії, від багатьох країн інших також, де е, була е, як цивільна авіація, так і військова авіація. В Україні практично ніколи, ну, короткий період перед Другою світовою війною будувалися обмежені серії легких бомбардувальників. Весь інший час виключно цивільна авіація. Давайте почнемо знову історичний ракурс. Дивіться, закінчилася громадянська війна. Україну окупували російські війська, створили Радянський Союз. Що почали робити в Росії? Звичайно, почали робити винищувачі. Що почали робити в Україні? Почали робити сільськогосподарський літак. Це був літак, він так і називався «Горбоконик», ну, російською «Конек-Горбунок». Да? Його створили і випускали у двадцять третьому — двадцять четвертому роках в Одесі. На підприємстві, це колишній завод «Анатра», а тоді за радянських часів це був сьомий авіаційний завод. Збудували і не так вже мало, а дуже, як на ті часи, велику серію – тридцять три літаки. Ну. Це був на той час перший у світі сільськогосподарський літак, який мав за пілотом спеціальний бункер для отрутохімікатів, для знищення комах-шкідників. Бо ми тоді були сільськогосподарською, ну, скажімо так, республікою, да? І це в нас була нагальна потреба. Нам не було потреби будувати бомбардувальники, з кимось там воювати.
Після цього на якийсь час в нас літакобудування, так би мовити, ну, не було, навіть ка бе не було. Але в тридцятих роках Костянтин Калінін в Харкові, на Харківському, як коли був заснований Харківський авіаційний завод, там з'явилося конструкторське бюро Калініна, яке майже одразу захопило провідні позиції в цивільному літакобудуванні Радянського Союзу.
Конструктор трьох радянських літаків для цивільного повітряного флоту Костянтин Калінін.
От перший цивільний літак – це К чотири, Калінін чотири. Його будували в двадцять дев'ятого, з двадцять дев'ятого по тридцять, по тридцятий роки, всього два роки. Але інтенсивність тридцять дев'ять літаків за два роки. Це перший у колишньому ес ер ес ер серійний цивільний літак. Не експериментальний, а власне серійна машина. Конструкція досить проста, але тим не менше популярна і широко використовувалася і як пасажирська, і як фотознімальна, і як санітарна, ну і як такі, знаєте, агітаційна машина, а, значить, але не літайте літаками Аерофлоту, а там збирайте гроші на там, а, радянський повітряний флот. Після цього пішла взагалі Калінін п'ятий, це взагалі найпопулярніший в колишньому Радянському Союзі в довоєнні часи пасажирський літак. Аж до війни було побудовано двісті п'ятдесят шість машин, і при тій самій схемі такого високоплана, як і К чотири попередньої машини, да, він був простим у виробництві і на той час мав комфортний пасажирський салон. Тобто людині не потрібно було згинатися втричі для того, щоб зайти, зайняти місце, а, спокійне місце з о, індивідуальним віконечком. Тоді не було крісла по два, тоді по одному стояло, один зліва, один справа. Да? Така комфортна машина, і це, власне, дало йому змогу витіснити повністю з пасажирських ліній іноземні літаки, всі юнкерси, Дорньє, Фоккери. Тобто це була видатна машина. Було на той час взагалі два ка бе, яке створювало пасажирські літаки – Калініна і Туполєва. Так от Туполєв створив літак П С дев'ять або А Н Т дев'ять літак. Андрій Ніколаєвич Туполєв. Да? От. Цих літаків було побудовано лише шістдесят шість. Бо при тому самому кіль-, при тій самій кількості пасажирів, або на один більше пасажирів, на Туполівській машині було три спочатку двигуни, потім два. На Калінін п'ятому стояв один двигун при майже тій самій кількості пасажирів.
В довоєнні часи українське авіалітакобудування, от цивільне літакобудування, іншого в нас не було, воно просто клало на обидві лопатки е, всі інші конструкторські бюро ес ер ес ер. З іншої сторони зайдемо по якості літаків, по, так би мовити, ну, Калінін п'ятий не був передовою конструкцією. Там в основному він таки мав змішану конструкцію, з труб, там багато деревини, обтяжка полотном. Але візьмемо інший літак, ХАІ один, побудований на Харківському авіаційному заводі, от, під керівництвом конструктора Нємана. Цей літак, який на тридцять четвертий рік мав швидкість більш, більшу, ніж винищувачі. Тобто це пасажирський літак завдяки своїм прекрасним аеродинамічним формам. І вперше в ес ер ес ер це був серійний літак, в якого прибиралося шасі. Тобто і з точки зору масовості, і з точки зору якості, ті літаки, які будувалися в Україні, вони загалом в аерофлоті вважалися найпоширенішими, найвигіднішими як а, з точки зору комфорту, так і з точки зору, так би мовити, доходів фірм, які їх експлуатували. Різних підприємств, які потім об'єдналися в російський аерофлот. А післявоєнні роки а, загальна концепція не змінилася. Росіяни все, що могло вбивати, тримало на своїй території виробництво як літаків, так і двигунів до них, так і озброєнь. А от у нас після війни, війни, коли до нас а, перебралися з Новосибірська, перебралося конструкторське бюро Антонова, ми, Україна почала чітко захоплювати позиції в цивільному літакобудуванні. Спершу, звичайно, перший літак це був Ан два, загальновідомий і один з най-, ну, серед радянських літаків наймасовіший і один з наймасовіших літаків у світі. Його випускали десь з сорок сьомого року, а, по, в Польщі випускали по початок дев'яностих років і навіть посередину дев'яностих років. А в вісімнадцятому році я був у Китаї, там продовжують його серійне виробництво. Там на заводі, я бачив, стояла ціла лінійка. Я два літаки такі облазив, мене навіть китайці пустили, хоча вони там кажуть, нам потрібно з Пекіна дозвіл, щоб вас пустити, показати щось на заводі. Але пустили до літаків, я не, не лише помацав руками, а й сфотографувався в їх кабіні з китайськими там інженерами цього заводу. Це завод в Шицзячжуані. Він дотепер випускає ігрек п'ять, так називається у китайців Ан два. Після Ан два, як фірма трішечки оперилася, значить, чомусь там от дали завдання конструкторському бюро Антонова побудувати військово-транспортний літак. Одразу такий стрибок з Ан два на військово-транспортний літак. І з'явився літак Ан вісім.
Це був перший в Радянському Союзі класичний військово-транспортний літак з вантажною рампою, яка відкривалася, і туди, наприклад, вантажівка могла заїжджати до фюзеляжу своїм ходом. Ну, відповідно, і виїжджати. Яке там було спеціальне обладнання для того, щоб не руками все таскати, а спеціальні тельфери, які там піднімали лебідки, піднімали, все складали в фюзеляжі. І теж велика партія, сто сорок дев'ять літаків побудована. Потім пішов Ан десять. Це вже п'ятдесят сьомий рік. Перший в Радянському Союзі не за концепцією, а за конструкцією широкофюзеляжний літак. Це літак, якому під час рейсу можна було демонструвати кіно. Він комфортний, з великим фюзеляжем, не було відчуття, що тобі, значить, давить щось на голову, як у радянських літаках, де до кінця, мабуть, ну, російського виробництва туполівські літаки, де майже до п'ятдесятих років були такі літаки, де не можна було випростати голову. Треба було так, зігнувши голову до нього, входити, і, і лише коли сядеш можна було. Пішла ціла лінійка військово-транспортних літаків. І я ніколи не забуду враження від літака Ан двадцять два. Це теж це рекордна машина, перший радянський повітряний ваговоз, який піднімав вісімдесят тонн вантажів. Ця машина, вона після створення майже кожного року літала в Ле-Бурже, там фурор, фураж і все таке інше. І е, літала, ну коли він гув, він до останніх часів літав і над Києвом. От. Але такий гул від нього, що там всі прилеглі райони вночі він інколи стартував або прилітав вночі. Так він піднімав кілька районів Києва своєю посадкою, так він гув. Ну, от. Там чотири двигуни, кожний п'ятнадцять тисяч кінських сил. І двигуни турбогвинтові, галасу від нього було, ну, страшенно. Ну і після цього загальновідомий Ан сто двадцять чотири, які зараз вважаються такими найбільш масовими рамповими вантажними літаками. Тобто такі, які здатні брати концентровані вантажі, та танк чи щось таке великовантажне, бо більшість літаків вони здатні брати вантажі лише на палетах, тобто які не створюють концентрованих навантажень. А це такий реально військово-транспортний літак, який, наприклад, здатний перевозити танки. І славнозвісна «Мрія». Значить, п'ять танків, я був на рекордному польоті «Мрії», вона взяла на борт п'ять середніх танків. Ну, це називається основний бойовий танк, але винь поклади, кожне важить п'ятдесят тонн, загалом двісті п'ятдесят з копійками тонн. Це його така вантажопідйомність на короткій відстані. Ну і я ще хочу сказати, що пасажирська лінія теж була не чужа Антонову. А Ан двадцять чотири в західній пресі називали робоча конячка східноєвропейських аеропортів.
І ці літаки літали не лише в Східній Європі. Ну і Ан двадцять шість дотепер чесно служить в наших Збройних силах як основний легкий військово-транспортний літак. І цей літак, як і Ан два, ну, літає і в Америці, в Південній Америці, і по Азії літає багато, і було в країнах, які отримували озброєння з Радянського Союзу дотепер. І в Росії, до речі, всі перевезення в важкодоступних районах дотепер виконуються виключно на літаках Ан два, Ан двадцять чотири і Ан двадцять шість. Через що Росія має після початку війни має величезні проблеми з ремонтом цих літаків і з двигунами до них. А якщо взяти, ну так поступово рухатися, це я казав такий радянський період, а після радянський, після розпаду ес ер ес ер, так от в дев'яностих роках росіяни жалілися, що всі їхні серійні заводи, які випускали цивільні літаки, як вони кажуть, були окуповані антонівськими машинами. Новосибірськ Ан тридцять вісім, Ульяновськ Ан сто двадцять чотири, Самара Ан сто сорок, Воронеж Ан сто сорок вісім. Фактично випускалися в них і готувалися до випуску літаки Ан тридцять вісім, ще раз Ан сто сорок, Ан сто сорок вісім. І завершувалося виробництво Ан сто двадцять чотири в Ульяновську. Тобто фактично вся російська авіація а, базувалася на антонівські літаки. Військово-транспортна авіація і транспортна авіація. Я як колись брав інтерв'ю у командувача повітряних сил Росії, це був кінець дев'яностих років, початок двотисячних десь, на одному з максів. Кажу, а як ви собі плануєте подальшу співпрацю? Вони кажуть, ми бачимо подальшу співпрацю, це літак Ан сімдесят. Але, на жаль, наші шляхи розійшлися, розійшлися радикально. Це не на жаль, а це, мабуть, треба було зробити набагато раніше. Бо оскільки після розпаду Радянського Союзу ми взяли неправильний курс, хоча світлої пам'яті оці діди Волобуєв, Муравченко, М'ялиця, ті люди, які керували українським авіапромом, вони його зберегли, на відміну від російського. Його не потрібно було відновлювати з руїн, але вони одразу взяли неправильний орієнтир. Вони створювали літаки на російський ринок. А треба було швидко переорієнтовуватися на західний ринок. Результат. Як тільки вони пішли, у нас все розвалилося. Втрачені компетенції, втрачені школи, втрачений досвід, втрачені контакти.
Втрачені ті, хто купував ці і експлуатував ці літаки. Тому зараз в нас ситуація така, ну, дуже складна. З авіацією і, скажімо так, ті літаки, що зараз в нас пробують робити, вони жодним попитом не користуються і, скоріш за все, користуватися не будуть. І зараз нам потрібно буде йти на співпрацю з якимось західними концернами, так як це робили східноєвропейські країни. Оце зараз єдиний реальний шлях, як ми можемо не втратити повністю оцей статус авіаційної держави. Бо що таке авіаційна держава? Це країна, яка здатна виробляти концепції, проєктувати літаки, будувати їх серійно, випробовувати, готувати кваліфіковані кадри для їх обслуговування, навчати льотчиків, навчати авіаційних техніків. Зараз в нас з основним, з проєктуванням і серійним виробництвом повний завал. Причини зрозумілі, навіть без війни ці причини були зрозумілі і, на жаль, маємо таку ситуацію на сьогодні. В чому унікальність мрії? В її непрактичності. Розумієте, це літак-символ, літак-рекордсмен. Не ті часи для того, щоб робити літаки-рекордсмени. Це була концептуальна помилка. Її спричинили що? Значить, її спричинили успіх Ан сто двадцять чотири. Наприкінці вісімдесятих років Петро Васильович Балабуєв, генеральний конструктор Д П «Антонов», звернувся до тодішнього прем'єр-міністра Ес Ер Ес Ер з проханням, кажуть, у вас нема грошей, дайте нам, передайте нам з військово-транспортної авіації кілька літаків Ан сто двадцять чотири. І ми будемо здійснювати перевезення по світу і самі для себе заробляти гроші і проектувати на ці гроші нові літаки. Геніальна ідея, ніхто більше до цього не додумався. На ці гроші почали створювати сучасне конструкторське бюро. Це не як в радянському, ну, в Росії. От я був на ка бе Яковлєва, там в інших ка бе, да? Там сидять старушки і щось на кульманах, там щось малюють. А в нас вже з дев'яностих років було комп'ютерне проєктування, і молодь вчилися проєктувати літаки на комп'ютерах. І ми мали гарні стартові позиції. На жаль, через неправильну орієнтацію на, на ринок, не на той ринок, ми всі ці переваги швиденько втратили. Ну, от. Як втратили російський ринок, і виявилося, що ми біля розбитого корита. Так, повертаючись до мрії. Успіх Ан сто двадцять чотири, які а, заробляли шалені гроші, такі, що ми потім ще купили цих літаків, штовхнули на нову ідею відновити літак, який був спеціалізований, Ан двісті двадцять п'ять, спеціалізований для перевезення космічних кораблів із заводу на космодром. В нас нема ані космодрому, ані заводу, який здатний випускати такі шатли чи їх частини. Мрія перевозила їх зовні над фюзеляжем. А вирішили цей літак зробити теж транспортним.
Все зробили, обладнали його як транспортний для внутріфюзеляжного перевезення вантажів, да? Але виявилося, що замовлення вже на такі літаки, вони мінімальні. Максимально було, ну, десять, ну, вісім на рік. А весь інший час доводилося цей літак обслуговувати, зберігати і виконувати всі належні роботи, чеки так звані, да, значить, всі належні роботи по а, його утриманню в льотному стані. І цей літак загалом себе, ну, був на грані, ну, от на грані самоокупаємості. На відміну від Ан сто двадцять чотири, які приносили величезні прибутки і дозволяли на ці гроші, практично не витрачаючи державних грошей, дозволяли будувати, проєктувати, вибачте, нові літаки. Ну і так от сталося, що «Мрія» себе окупила лише, значить, під час ковіду, да? Кому епідемія, кому мати рідна. А після цього цей літак вже став нікому не потрібний, на нього махнули рукою, і ви бачите, що сталося. Його просто покинули. Якщо Ан сто двадцять чотири завчасно відігнали до Лейпцига, всі, які були здатні літати, то «Мрію» просто покинули. Ну, а зараз е, людям нема чим займатися, вони хочуть її відновлювати. Але якщо порахувати витрати на нього, по-перше, ми понесемо фінансові витрати і ніколи ця «Мрія» себе не окупить на ті гроші, які зараз заявляють на її ремонт. Крім того, ми понесемо величезні репутаційні втрати. Бо якщо ми по війні почнемо відновлювати, ну, під час війни зрозуміли, нема сенсу. Одна ракета і «Мрії» нема. Другої вже, так? Якщо ми почнемо по війні відновлювати, то нам скажуть, вибачте, ви хочете втрачати півмільярда доларів на символи, а ходите до нас протягнутою рукою. То може ви подумаєте, де вам розумніше ці гроші використати? Так, це гроші теж спонсорів. Але може вам є щось, якісь більш нагальні потреби в вашій країні, аніж знову збудувати символ, поставити його гордо і казати, що ми маємо найбільший у світі літак. Ну от якось так з «Мрією». Хоча мені дуже цей подобається літак, я багато його фотографував у повітрі, і мої друзі з Європи спеціально наймали літаки, що на кожний приліт «Мрії» в Європі його супроводжували спеціальні літаки, битком набиті фотографами. Невеличкі літаки, там на десять-п'ятнадцять чоловік. І коли «Мрія» пролітала, цей літак летів отак. Отак, значить. Чому? Всі фотографи на один борт до ілюмінаторів збирались, щоб його сфотографувати. Дуже популярна машина, яка збирала тисячі фотографів у всіх аеропортах, до яких вона тільки сідала. Це в кожній країні, куди прилітала «Мрія», це була подія, непересічна подія. Але, розумієте, для символів є свій час, а нам потрібно бути і по війні, і зараз потрібно розраховувати наші гроші, наші мінімальні гроші.